Сьогодні поговоримо про бар'єрні креми, а саме бар'єрні креми від Derma Factory, і ви зараз зрозумієте чому. Згідно до дерматологічних підручників, існує ідеальний крем. Його формула чотири три три, якщо ви таке чули. Що це означає? Чотири частини в цьому кремі складають цераміди, три частини холестерин і три частини – це жирні кислоти. І от не повірите, а саме в Derma Factory є такий крем. Не дарма я вам казала, що Derma Factory бренд непростий і формули у них дуже унікальні. Повернемось до крему. Значить, такий крем іде в об'ємі вже сто п'ятдесят мілілітрів. Чому? Тому що це просто must have для людей з атопічним дерматитом, з атопічною шкірою, яка не може сама по собі відновлюватись. Тобто таким кремчиком треба користуватись на постійній основі після е, ванни, там, душу. Потім такий кремчик підійде для тих, у кого порушена гідроліпідна шар, гідроліпідна мантія. Тобто були якісь активні пілінги, травматичні процедури. Також такий кремчик добре використовувати тим людям, які будуть ось починати сезон ретинолу, або у них є азелаїнка, кислоти, тобто будь-які активи, які можуть порушити гідроліпідну мантію. Також цей крем дуже класно буде використовувати на холодний період для сухої шкіри, яка є себодефіцитною і страждає від сухості. У цього крему є ще такий старший, чи, напевно, що молодший брат, <laughs> молодший, але він більш інтенсивний. Тут додатково є вісім відсотків пантенолу, також підвищена кількість керамідів. Цей крем прям для дуже сухої шкіри, от прямо такої шкіри, на якій, у якої видно лущення. Оком прям можна побачити на шкірі, або якісь сонячні опіки, наприклад. Додатково цей кремчик можна розглядати як зимовий бар'єрний крем, якщо ви полюбляєте там активний відпочинок або довгий час перебуваєте під дією вітру, сонця, морозу і тому подібне. Креми дуже цікаві, тому я раджу вам спробувати, якщо от ви відноситесь до тих людей, кому вони необхідні.